Acura відкриває нову главу своєї історії, представляючи субкомпактний преміум-кросовер Acura ADX 2025. Цей стильний та сучасний автомобіль стає початковим елементом у лінійці кросоверів преміального бренду, доповнюючи популярні RDX та MDX. Новий ADX обіцяє здивувати поєднанням елегантного дизайну, продуманої практичності та високого рівня комфорту, пропонуючи преміальний досвід за доступною ціною – близько 35 тисяч доларів. ADX 2025 року втілює бажання Acura залучити нову аудиторію, пропонуючи баланс доступності, комфорту та технологічності. Що стосується розміру, то новий ADX трохи менший, ніж RDX, та побудований на тій же платформі, що і Honda HR-V. Довжина нового кросовера складає 4719 мм, ширина 1841, висота 1621, а колісна база 2654 мм. При цьому новий кросовер лише на 41 мм коротший і на 48 мм нижче за RDX, але у той же час він на 152 мм довший і на 10 мм вище за Honda HR-V. Однак, навіть маючи невеликий розмір, ADX має 635-літровий вантажний простір у багажнику. Візуально ADX виглядає як зменшений RDX або MDX з безрамною решіткою радіатора з агресивною сіткою та низькою горизонтальною лінією силуета. Довгі м'язисті форми, цілеспрямовані задні крила та світлодіодні денні ходові вогні надають автомобілю спортивного характеру. Скульптурні двері багажника, подвійні вихлопні труби та динамічні 18 або 19 дюймові легкосплавні колеса завершують образ. А аеродинамічний пакет включає активну решітку радіатора, передній спойлер та нижню кришку, що підвищує ефективність витрати палива. Для надання чистого та вишуканого виду технологія лазерної спайки виключає потребу в молдингах на даху, а склоочисники, коли вони не використовуються, приховані під лінією капота. Серед шести кольорів кузова вирізняється новий синій морський металік, ексклюзивний для ADX. Під капотом знаходиться 1,5-літровий чотирициліндровий двигун VTEC з турбонаддувом. Acura не повідомляє, якої потужності цей мотор, але очікується, що він буде видавати близько 200 кінських сил.
Він працює в парі із спортивно налаштованою безступеневою трансмісією та стандартним переднім приводом. Повний привід є опцією. У той же час технологія Super Handling від Acura не використовується в системі повного приводу, яка розподіляє потужність між передніми та задніми осями, а також з боку в бік. Натомість ADX просто надсилає до 50% потужності двигуна назад, за необхідністю, виходячи із пробуксовки передніх колес. Acura пропонує чотири стандартні режими водіння: сніг, комфорт, нормальний та спортивний та індивідуальний режим у найвищій конфігурації. Для відмінної динаміки водіння ADX використовує легкий алюмінієвий передній підрамник з ефективною ребристою структурою, яка забезпечує жорсткість та стабільність. Інженери Acura також оптимізували двосторонній електронний підсилювач рульового управління та повністю незалежну спортивну підвіску, щоб забезпечити відмінні відчуття від водіння та кращу у своєму класі плавність ходу, як стверджують у компанії. У салоні нового кросовера є багато знайомих елементів Honda, включаючи 9-дюймовий центральний сенсорний екран з фізичною ручкою гучності та кнопкою для повернення на основний екран, який отримує кожен ADX з бездротовим Apple CarPlay та Android Auto та відповідним 10- і 2-дюймовою цифровою панеллю приладів. І найвищі конфігурації пропонують інтеграцію зі службами Google та голосовим помічником. Бездротовий зарядний пристрій для телефону потужністю 15 Вт та підключення до Wi-Fi включені до стандартного обладнання кожного кросовера. Новий кросовер доступний у трьох сміливих кольорах салону – чорний, червоно-чорний та біло-синій. Acura обіцяє, що три комплектації ADX добре оснащені. У стандартній комплектації новинка поставляється з люком на даху, двозонним клімат-контролем та передніми сидіннями Body Stabilizing з підігрівом, які мають зменшувати втому та підвищувати комфорт під час тривалих поїздок. А простір для ніг на задніх сидіннях у 958 мм є одним із найкращих у своєму класі. Комплектація A-Spec додає салону преміального характеру завдяки оздобленню сидінь із замші, панорамному люку, вентильованим переднім сидінням, плоскому кермовому колесу, обтягнутому перфорованою шкірою, фоновому світлодіодному підсвічуванню, спортивним педалям із нержавіючої сталі, червоним стрілкам на панелі приладів, червоному контрастному рядку та спортивній хромованій ручці перемикання передач. Топова комплектація A-Spec із пакетом Advance оснащена, крім іншого, такими функціями, як повністю шкіряна оббивка із замшевими вставками, підігрів кермового колеса, камера кругового огляду та нова аудіосистема преміум-класу Bang Olufsen з 15 динаміками, розроблена ексклюзивно для Acura ADX.
Новинка пропонує великий об'єм для вантажу – до 635 літрів за задніми сидіннями, спинки яких складаються у співвідношенні 60 на 40, збільшуючи вантажний простір до 1560 літрів. Низька висота підйому трохи більше 68,5 см полегшує навантаження великих або важких предметів. Електропривод задніх дверей із функцією закриття при відході від них входить до стандартної комплектації. Вже до стандартного оснащення ADX входить комплекс передових технологій безпеки та допомоги водієві Acura Watch, що охоплює інформацію про сліпі зони, систему утримання смуги руху, систему запобігання зіткненню, адаптивний круїз-контроль із функцією підтримання низької швидкості, систему запобігання з'їзду з дороги, систему допомоги у заторах, систему розпізнавання дорожніх знаків і систему контролю перехресного руху ззаду. А пакет Advanced додає 4 датчики сонара на передній і задній панелях, що дає змогу керувати гальмуванням на низькій швидкості. У кожній моделі є монітор уваги водія, який видає попередження на панелі приладів, якщо відчуває, що водій стає неуважним. Acura заявляє, що ціни на новий ADX починатимуться з 35 тисяч доларів, коли він надійде до дилерів США на початку наступного року. При цьому ціна на оновлений RDX 2025 року починається з 46 тисяч доларів. У Acura ADX немає великої спадщини або прихильності, на які можна було б спертися, тому він покладатиметься на свої власні переваги в уже насиченому сегменті люксових компакт-кросоверів. Тож його конкурентною перевагою будуть доступна ціна та щедрий набір стандартних функцій, що робить його привабливим варіантом порівняно з такими моделями, як BMW X1, Mercedes GLA або Volvo XC40. Незалежно від цього, буде цікаво подивитися, чи зможе Acura розвинути успіх зі своїм новим компактним люксовим кросовером. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.